Всім привітки! З вами знову Ростик та Артем. Записуємо нову частину.
Всім привітики.
Побігли, побігли, побігли.
Біжу, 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 біжу. Упс.
Тупс!
Бос!
Так, це маленька, це маленька, це маленька. Куди стріляти, куди стріляти, куди стріляти?
Он не знаю, диви, здоров'я знімається.
Це легко, значить, дуже. Це якийсь не бос, це проміжок.
Диви, щось він вон кидає.
Це це все.
Це колись така ігрушка була контра. Е, там бігали. Ми колись попроходимо з тобою, там безперервно так дябчиками треба було бігати, стріляти. Просто офігенські. Теж такі боси були.
Це безкінечно.
Ні, в нього вже майже нема, крапалик здоров'я, все. <clears throat> Босу навалюємо, навалюємо, навалюємо. Так, знову він щось запускає. Ні, ми вже... Але в нього... Е, дивись. А! Точно як контра була. А, треба стрибати, я, я туплю. Так, давай, мені мого знімає. Зняв. Там два крапалика Х П, все. І твій чуть-чуть лишилось. Фу, легкотня. А, боса навалюємо. Але в боса багато життя, здається, що він легкий. В нього, дивись, ми йому стільки навалюємо, він ще живий.
Твоє. Навалю?
Це не важке, але з броньою буде трошки важче.
Ну як не ви ж? Твоє. Але я зразу вбив.
Ні, ти не спіши свою зразу знімати. Знімай, коли зручно.
А диви, ти бачив, що я там взагалі?
Та, ти взагалі там кульбіти виписав.
Ой, я там...
Та як ти вбився? Тобі ж не треба було знімати броню. Я не знав, що... Блін. Ми його майже добили.
І що мені?
Я просто хотів броню зняти, думав, уб'юся, але броню зніму для тебе.
А я вмер. Ти ж дивись наверх. Ось. Ну, ти
Так, нормально йдемо.
Я на Мар'яну.
Так, одне знищили. І друге.
І друга.
П'ятюшку.
Зразу.
Так, щось не то, щось не то.
А, якби ми не, не зреагували.
Ого, диви, тут з порталами. Треба підніматись, інакше лава піднімається. Настрілюй. Я тобі, ти мені настрілюй. Настріли мені, настріли мені, будь ласка. Так, тут самі собі. Тут ти мені, я тобі. Блін, я не можу підстрибнути. Є, я тобі настрілив. Так, тут біжимо.
А я не...
Вверх іди. Так собі. А, ти не можеш. Настріли, настріли, біжи. Біжимо далі, я настрілюю. Біжимо, біжимо далі. Йо-моє, хардкорчик, хардкорчик. Хардкор режим. Нормасик, нормасик. Куда стріляти? Куда стріляти? Я взагалі себе не бачу.
Нікуди.
Так, мішені, дивись, ти себе бачиш? На, навалюй їм, навалюй.
Я себе...
Ти, дивись, ти синій, вон ти в кутку з правому.
Я себе не бачу.
Ти в правому кутку. А, їх треба хапати. Диви, їм навалив і хапаєш.
Бачу.
І хапаєш, диви. Їм навалив і хапаєш трикутником. Ти тільки можеш своїм. Ти живий? А, ти гігнувся. Сядь вище.
Хардкорчик.
Дивись, ти поняв? Навалюєш своїм синім і трикутник нажимаєш.
Ой. А де я? А ось я, я себе бачу.
Так, один є, киданув. А другий є, киданув. І їх треба швидше робити, бо вони ще вогнем стріляють.
Я не валю. Ні.
Нормальдичка, ми просто супер взагалі навалюємо. Де я? Де я? Я все загубив. Блін, я трошки затупив, ти теж гігнувся. Ні, ти молодець.
Ні, я молодець, я що?
Так, половини життя вже нема.
Тут хардкорчик мене.
Де, навалюй, навалюй йому, навалюй, біжи і навалюй.
Так, біжи, дивись, збивай ці штуки сині, збивай, збивай штуки. Не, та не тікайте до нього. Все, спочатку прийдеться.
Нічого. А, так, я ще раз. Просто взяв і тебе отак просто.
Тобі не треба, дивись, коли твої сині штуки, ти збивай штуки, не стріляй по ньому, поняв? Дивись, біжи і стріляй по ньому задом. Тільки біжи завжди вправо.
А я.
Де мої штуки, я їх збив. А ти тепер біжи вперед, збивай сині штуки. Біжи, не стріляй боса. Сині штуки збивай. Тільки не згори сам. Так, тепер, мабуть, мої будуть штуки. Так, є, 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 є і є. Біжи, сині штуки збивай. Біжимо, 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 біжимо. Босу навалюємо. Навалюємо тому босу. Так, є ще щось збивати, ні?
Ну, нема тут. Я ж...
Тут треба буде перестрибувати. Офігенськи просто, скажи.
Офігенсь. Вона його зараз ще й доб'є, можливо. Ну, так, все.
А, тут очі, йо-моє, а де він сказився? А куди, куди?
Там не було куди.
А що робити треба?
А він там зупинився, мабуть.
Так дорога скінчилася. Ага, просто навалюємо на місці. А що далі?
Я умер.
Блін.
Чого ти умер?
Це вогню багато було. Можна просто хрестик нажимати, основне вчасно.
Я знаю. Я не вчасно.
Куда, куда стріляти? Де падає ти? Де, ти свою стріляй, синю, я свою. Закривай ворота, закривай ті ворота, закривай ворота. Убили мене. Зараз я відживу. Будь ласка, тікай від... Ага. Ми чуть-чуть не встигли ворота закрити.
І чого ти торканув?
Закриваємо ворота, закриваємо. Тікай від тих бочок. Диви, він виліз, стріляй по ньому, наярюй, наярюй по ньому. Очі пішли, я відживаю. Дивись, дивись ще секунду. А як очі перестрибувати?
Не знаю.
Ніяк, напевно.
Ніяк.
Диви, він дуріє, дуріє, дуріє. Дуріє від тої прикормки.
Він прямо на мене стукнув.
Я наярюю, наярюю.
І, і я не лє.
Очі пішли, як від очей ховати?
Але
Ага, очі, типу, в куток просто ставати. Він не дострілює до кутку.
Так, диви, він дуріє, дуріє.
Я нам я нічого.
Диви, дострілюй, закриваємо ті ворота, закриваємо, закриваємо. Давай, Катюшечки. У.
Wow.
Ух.
Про що ти писав?
You're quite the gunslinger, Zoe. Oh, I get it now. You're into old gunslinging movies, aren't you?
Я зрозуміла.
You mean westerns?
Як, як колишні ці бойовички були.
Pick up
Це контра була, контра була така гра, ми з тобою, Артем, ще зіграємо контру і запишемо стрімчики.
Okay, got my eye.
А ну хтось напишіть, хотів би хтось контру з дитинства побачити?
Now what? Your jetpacks.
Хто з old school?
But of course, Dadism
О, диви, ранці реактивні.
О, може ми зараз будемо летіти?
is what? Into westerns.
Будем.
Didn't realize the gunslinging detail snuck its way in when I wrote this.
Ну, давай нову.
Well, I like it. Makes the story more personal.
Давай нову, давай нову.
Давай. Так, ну це вже нова частина, давай закінчимо відео і вже завтра дозапишемо. Всім па-па!
А чому папа?
Ну, запис виключай вже, Артему.
So, where to? To the top floor. Then let's soar to the skies.
Чуєш?
Ну, всім папа, я вбився, всім папа.
Всім па-па!
Almost forgot the boost!